Доброго ранку, любі дітки! Ми багато з вами говорили про безпеку на дорозі, малювали, робили аплікацію. А сьогодні я хочу вам запропонувати послухати вірш.
Любіть себе і інших поважайте, своє життя й здоров'я бережіть і правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожить. Щоб не спізнились, ви не поспішайте, раніше вийдіть, щоб спокійно йти, а на дорозі рот не розкривайте, своє життя й здоров'я бережіть. Бо їде транспорт всюди перехожі, хто на роботу, хто з роботи йде, чи сіє дощ, чи дні стоять погожі, а рух не припиняється ніде. Летять машини, швидкість в них висока, миттєво транспорт цей не зупинить. І хоч дорога, може, й не широка, та через неї, діти, не біжіть. Спіткнутись можна чи перечепитись, летять машини, вам не сила встать, автомобіль не може зупинитись. Страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть до рідного садочка, щоб світлою й безпечною була. І навпростець теж не ходіть ніколи, щоб іншим не бажайте зла. І в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся йти. І людину вулицю чи стежку обирайте, своє життя і здоров'я бережіть.
Дітки, сподобався вам віршик? Мені теж. На цьому я кажу вам до побачення.